На Петра і Павла, звичайно, люди після служби Божої, після всіх тих справ, які вони поробили, вони святкували. Вони збиралися, як ми казали з вами, в петрівниках, спеціальні такі робили, як шалашики, такі накриття на свіжому повітрі, прикрашені травами польовими, де дуже все гарно пахло, і готували різні страви. Можна було їсти будь-що, будь-які страви, мається на увазі і з м'яса, і з риби, тому що піст закінчувався вже на Петра і Павла. Але головне те, що на Петра і Павла вже на другий день, 13-го, раніше липня, а тепер це буде вже завтра, 30 червня, за новим календарем, відмічали ще й пів Петра або пів Павла, так називали. І готували обов'язково борщ. Борщ звичайний, міг бути червоний, білий, міг бути навіть зелений. Але основне те, що його наливали в три тарілки, не будь-яку іншу цифру. Це було, знаєте, таким ритуалом, може, пов'язаним і трошки з Трійцею. А також смажили півнів. Це свято дуже любили, тому що дуже пахло, було дуже смачно. Правда, аж слинка потекла від такої чудової традиції. А ви це знали? Не знали.